Ніхто не має між собою конкурувати, зробити Україні краще.
Росіянам гайки закручують дуже сильно. Найвища концентрація грошей на один квадратний метр.
Ні, я в нерухомість не інвестував.
Наступного разу хоч нормально побалакаємо. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І як бачите, сьогодні ми з вами в Дубаї. А знімати ми будемо у цій будівлі. Це будівля Opus by Omniyat. Це один з моїх найулюбленіших будинків. Його проєктувала Заха Хадід, і він був один з останніх в її житті. А подивіться, яка архітектурна форма. Заха Хадід її створювала, побачивши, як лід тає у стакані. Тому форма будинку дуже нагадує цей лід. Ну що, друзі, готові? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і поїхали. Друзі, і сьогодні ми в гостях у Івана Герасименка. Вітаю!
Іван Герасименко, власник юридичного бізнесу в Дубаї та в Україні, засновник Investment Service Ukraine, сприяє залученню інвестицій з О А Е в Україну, підтримує розширення української діаспори та допомагає українським бізнесам розвиватися в Дубаї.
Розкажи, будь ласка, як давно ти в Дубаї?
Вітаю, Костянтина, вітаю глядачів. Я в Дубаї більше півтора року. Моя компанія українська давно розглядала можливість відкриття бізнесу саме в Дубаї. Ми відвідували кілька разів Експо двадцять двадцять, мали тут кілька бізнес-зустрічей і, врешті-решт, вирішили відкрити тут, власне, окремий бізнес. Я є власником української компанії Investment Service Ukraine. Це компанія, яка займається в Україні юридичним бізнесом вже більше п'ятнадцяти років, має два офіси в Києві і в Дніпрі. А, і тут є компанія INSE Corporate Services Providers, компанія, яка займається юридичним бізнесом саме тут, в Дубаї.
Чому саме Дубай?
Я сам називаю Дубай е, столицею світу. І я поясню, що я під цим маю на увазі. Це місце, де надзвичайно високий темп економічного зростання. Тут дуже велика ділова активність, дуже велика соціальна активність, дуже великий культурний розвиток, оскільки тут приїздить дуже багато людей з усього світу. І сама логіка розвитку Дубая як емірату мені дуже подобається, оскільки вони роблять все для того, щоб сюди приїжджали люди, привозили гроші і щоб економіка розвивалася. Більше того, якщо подивитися на державну політику Дубая, то вони мислять категоріями там десять-двадцять років. Наприклад, зараз була прийнята стратегія розвитку саме Дубаю на найближчі десять років. Тобто по всім цим факторам мені це місце дуже подобається. Зрозуміло, тут завжди тепло, інколи навіть дуже тепло буває. Тут дуже гарно розвивається освіта, дитяча і шкільна освіта, і університети. Мені це дуже подобається, оскільки в мене є діти, вони навчаються в школі. Для мене дуже важливо, щоб вони були в правильному середовищі, оскільки це англомовне середовище і Те середовище, де представлені дуже багато національностей. Тобто діти з самого маленького віку, вони вже дивляться на світ зовсім іншими очима. Тому по сукупності цих факторів для мене це дуже комфортне, цікаве і правильне місце для роботи, для втілення своїх е, зусиль.
Добре, я правильно тебе зрозумів, що тут найвища концентрація для тебе грошей на один квадратний метр?
Я думаю, можна і так сказати. Думаю, можна і так.
Друзі, ну ні для кого не секрет, що Дубай робить близько вісім мільярдів доларів продажів тільки у нерухомості в місяць. Наприклад, Україна за двадцять перший рік, за весь двадцять перший рік, довоєнний наш, да, зробила офіційно тільки три мільярди за рік. Ну, щоб ви зрозуміли різницю. І е, головне, що Дубай менше, ніж Київ. Скажи, будь ласка, якщо е, повернемося до нашої неньки, е, що в тебе там зараз?
В мене там юридичний бізнес, в мене там два офіси, в мене там працюють люди. А зрозуміло, що ділова активність зараз там на порядок нижче, ніж до війни. Це мене засмучує, але я розумію, що не можна ніколи зупинятися. Тобто, якщо життя склалося так, що в одному місці ти не можеш розвиватися, значить ти маєш шукати місце, де ти можеш розвиватися і приносити користь. І те, що ми робимо тут, я займаюся разом із компанією, ми займаємося благодійністю в тому числі, і ми реалізуємо ті проекти, які в кінцевому рахунку допомагають Україні. І одна з галузей, яку ми освоїли дуже предметно за останні там рік-півтора, це юридичний супровід блокчейн і криптопроект. Це індустрія, яка набуває шаленого розвитку в світі і в Дубаї, зокрема, це є певна така концентрація блокчейн-проектів саме тут. Ми в цій індустрії працюємо, але саме юридичне обслуговування блокчейн і криптопроектів. Це дуже перспективна історія. Зараз законодавство все більше з'являється в цій індустрії, тому юристи дуже потрібні. Тому що якщо зробиш помилку на старті, то потім буде, будуть проблеми у проекту в майбутньому. І що ми реалізували, наприклад, да? Ми, я думаю, місяці чотири тому зробили ен еф ті-колекцію, присвячену, там сюжети були всі про війну, з українськими діджитал-художниками. Це була наша власна ініціатива. Зробили близько п'ятнадцяти ен еф ті картин і потім на OpenSea продали і віддали гроші на благодійність, на Збройні Сили України через благодійний фонд. Зараз працюємо над другою такою колекцією. Плануємо таким самим чином розмістити її на майданчиках, продати і гроші направити знов-таки на допомогу Збройним силам України або тим, хто просто потребує сьогодні в Україні.
Особливо, друзі, коли є можливість, коли ви змогли вистроїти бізнеси в інших юрисдикціях, робіть це, як робить це Іван, як робимо це ми. Вважаю, що дуже круто, коли поширюється український бізнес, український сервіс в інших регіонах, тому що ми вміємо робити сервіс якісний і послугу давати таку, яку не дає ніхто. Тому, друзі, якщо у вас є бізнес, масштабуйте його в інші регіони за будь-яких можливостей.
Наскільки впав ринок е, твій в, в Україні?
Я думаю, на п'ятдесят відсотків точно, а там вже залежить. Там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, може сорок.
В оренді трошки краща ситуація, але також активність впала десь втричі.
Ти знаєш, як би, до речі, ми не дивилися на, які б у нас не були думки щодо розвитку бізнесів в Україні, зрозуміло, що там бізнес-активність зараз впала. Дивись, зараз багато підприємців виїхало з України. Підприємці, які, знаєш, володіють таким ключовим фактором, це підприємницький розум. Це те, що дозволяє створювати щось нове, генерувати якісь нові ідеї. І можна це сприйняти по-іншому. Дивись, зараз хтось поїхав в Дубай, хтось в Європу, хтось в Америку. Це люди, які наберуться міжнародного досвіду ведення бізнесу, нерухомість, юридичні послуги, готельні бізнеси, неважливо. Це буде той досвід, який через рік, через два ці люди зможуть повернути в Україну. Оскільки коли ти бачиш стандарти розвитку іноземного бізнесу, неважливо, який це бізнес, ти можеш їх потім так само ефективно застосувати у себе в країні. І знов-таки бути тим фактором, який зробить економічний розвиток в країні ще сильнішим.
Я вважаю, що е, наші українці е, будуть змінювати всі ринки, які вони будуть зустрічати. Ми е, візьмемо досвід, як ти кажеш, і ми зможемо е, з нашим потенціалом українським захопити дуже багато ринків і біля України, я ще скажу за Польщу, наприклад, тому що там, напевно, най, найбільша наша концентрація.
Да.
Ми бачимо, що в Польщі е, то точно більше, ніж чотири відсотки, а ми знаємо, що чотири відсотки – це е, більш ніж достатньо для критичної маси, а критична маса може змінювати все. Ця війна нас е, виштовхнула на нову територію. Хотіли ми цього чи ні.
Да.
Тобто, а підприємці, вони ж такі, що вони протопчуть собі дорогу самі. А тут головне не заважати. У нас є можливість, тому що у нас є наше З С У, у нас є наша армія, яка нас захищає в той час, коли вони виборюють перемогу на фронтах, ми повинні виборювати її тут, у бізнесі, відриваючи куски ринку на себе, на українців.
Абсолютно.
Ну, це моя, друзі.
Абсолютно правильно. Тобто такий, знаєш собі, економічний фронт.
Так.
То ми працюємо, заробляємо гроші, допомагаємо цими грошима і в кінцевому рахунку працюємо всі на одну перемогу. Тому я з тобою повністю погоджуюся, просто кожен має робити свою справу.
Друзі, радий представити вам величезну команду зе кепитал Dubai. Інвестуючи зі своїми, ти підтримуєш Україну.
Чому е, ти вибрав офіс в такому преміальному будинку? Чому саме тут?
Я коли став вибирати собі офіс, то зрозуміло, що мені хотілося щось нове. Що таке нове? Нове – це означає будинок, який збудований там останні там, рік, два, три. Тому я вирішив зупинитися, по-перше, в діловому районі, це Бізнес Бей, тобто це той район, який, ну, тут найвища концентрація ділової активності в Дубаї. А по-друге, власне, нова будівля, яка мені дуже подобається і по архітектурі, це Заха Хадід, відома архітекторка світова, це її робота, вона проектувала музей майбутнього в Дубаї, вона проектувала цю будівлю і багато іншого. Тому по сукупності факторів у мене, власне, і не було якогось навіть внутрішнього сумніву, де мені зупинятися.
Чи впливає те, хто тут, на твій бізнес, на твою команду?
Впливає загалом, ем, ну, знаєш, ділова атмосфера в офісній будівлі, власне, зовнішній вигляд цієї будівлі, де вона знаходиться. Це всі ті фактори, які тим чи іншим чином впливають на ділову активність, на те, з яким ти настроєм зранку приходиш в офіс. Ну, наприклад, коли ти виходиш просто з цієї офісної будівлі, ти одразу бачиш багато будинків, які світяться, ти бачиш Бурдж-Халіфа, ти бачиш, власне, найвищу будівлю в світі. І оця сукупність факторів, вона формує оте внутрішнє відчуття, яке має бути, коли ти націлений на якісь високі результати. Дивись, мені приємно в такий офіс запрошувати клієнтів.
Угу.
Мені приємно тут проводити зустрічі. Скажу більше, тут є кілька ресторанів на першому, другому поверсі, де просто можна зустрічатися з клієнтами або з партнерами. Тобто не треба, власне, нікуди їздити. Ти завжди можеш запросити до себе в гості.
Угу.
Ну, все-таки дорога там навіть п'ятнадцять хвилин, парковка і все інше забирає доволі багато часу. А так ти можеш спокійно запрошувати до себе, і ти можеш не сумніватися в тому, що це місце комусь не сподобається. Воно точно сподобається. Ну, поки що не було у мене нікого, хто би не робив якісь компліменти там або офісу, або просто цій локації. Тому е, це один із факторів, чому я, власне, вибрав це місце і чому я хочу тут залишатися.
Прикольно, я, я з цієї сторони не дивився. В тебе зараз тут велика команда?
Зараз тут чотири людини. Але я активно працюю над розширенням і дуже багато роблю зусиль, але поки що людей не знайшов. І можу сприймати це як можливість також <laughs> оголосити про те, що я <laughs> шукаю людей в команду. У мене ключовий фактор – це має бути людина з України. З України, з досвідом. Я думаю, що ми багато чому можемо навчити людину, але перший фактор – це має бути людина з України, має бути людина, яка з нами на одній хвилі знаходиться в плані амбіцій, в плані потенціалу. Тому я е, дуже буду радий, якщо хтось навіть після е, твого випуску до мене звернеться із питанням, я хочу з вами працювати. З радістю розглянемо.
А, так, друзі, і е, я для себе е, таку зробив підсказку. Вперше тільки в цьому році зрозумів, в двадцять третьому, що е, з'явився ще один е, пункт е, Ще одна мотивація для людей працювати серед своїх. Людям, які працюють там в міжнародних компаніях, нема з ким поділитись. А все одно всі українці проживають. Де б ви не жили, друзі, ви все одно будете і на чужбині ще тяжче переживати ці всі прильоти, ці якісь негаразди, які відбуваються. Коли я знаходжусь в Києві, мені якось легше воно дається, ніж я маю на увазі легше емоційно. І тут от є, є така мотивація, тому, друзі, вибирайте, якщо ви в Дубаї, вибирайте українські компанії, вам буде легше психологічно це все проходити, коли разом е, свої. У нас новий слоган для дубайської команди «Разом легше». Да?
Скажу, скажу більше, саме ця мотивація мене десь місяці два чи три тому підштовхнула доєднатися до організації, яка називається Ukrainian Business Council, Українська бізнес-рада.
Єднаємося.
Це організація, яка саме сприяє розвитку, двосторонньому розвитку бізнесу між Україною і Еміратами. Ми зараз дуже активно там працюємо. Я є головою комітету по зв'язкам з державними органами, оскільки в мене доволі там великий професійний досвід в цій сфері. Я закінчував у двадцять першому році, навчався у Вашингтоні. Я закінчив там федеральну школу лобізму, тому я добре розумію, як має співпрацювати бізнес із владою, щоб була користь для обох сторін. І в рамках Ukrainian Business Council зараз ми робимо дуже багато для того, щоб, по-перше, сприяти, якщо українські бізнеси виходять на ринок Еміратів, щоб е, владнати всі їхні питання, які у них виникають по ходу, це перша задача. Е, і друга, ми працюємо над тим, щоб е, всі разом об'єднати зусилля для допомоги Україні, для відновлення України. Ми спілкуємося з багатьма інвестиційними фондами саме тут, в Еміратах в цілому і в Саудівській Аравії, для того, щоб в кінцевому рахунку залучити ці гроші в Україну у формі прямих інвестицій, у формі якихось концесій, у формі там звичайних донатів. Тобто ми зараз робимо активні зусилля для того, щоб принести користь від того, що ми знаходимося тут, але в кінцевому рахунку принести користь Україні.
Чи звертались ви, наприклад, за цією ж допомогою до українського консулу в Дубаї?
Дивись, ми співпрацюємо із консульством України в Дубаї, і з посольством України, яке знаходиться, до речі, в Абу-Дабі.
Угу.
Ми в тісній комунікації знаходимося, і це наша спільна мета. Я знаю, що консульство і посольство дуже багато робить для того, щоб відправляти гуманітарну допомогу, і багато вже було гуманітарки відправлено в Україну, ще починаючи, я думаю, там з квітня, з березня двадцять другого року.
Ага.
Тобто вони включилися доволі активно саме там з перших там днів або місяців війни. Тому ми в дуже в тісній комунікації знаходимося і з консульством, і з посольством. І я думаю, що тут тільки спільна робота може в кінцевому рахунку сприяти тому, що буде результат. Ніхто не має між собою конкурувати в загальній цілі зробити Україні краще.
Тому ми, проводячи зустрічі з посольством або з консульством, ми всім відкрито кажемо, ми за те, щоб в кінцевому рахунку всі зробили благо і користь для України.
Я, ти знаєш, мені здається, потрібно робити якісь такі проекти більш масштабні. Я думаю, що дуже багато українців захоче долучитись. Ті, хто тут уже прожив півроку і більше, вони вже трошки привчилися, навчилися тут заробляти гроші. І, напевно, можна робити якісь проекти більш масштабні від дубайської української діаспори. Ну, до речі, ми робимо дуже часто корпоративи в The Capital.
Підтримую.
У нас, тобто, три-чотири там корпоративів на рік. восьме марта, як кажуть в Дубаї, Women's Day, коли ми робили дівчатам в Україні. Я хочу вітати не тільки наших дівчат, які працюють в The Capital. Ми повинні розуміти, що у нас є захисниці. Думали, чим їх привітати. І це, знаєш, ми зламали голову, чим привітати, а навіть, навіть коли вже знайшли там варіант, ми зробили такі чудові для них худі набори. Ми колір не могли дуже довго визначити. Тобто, знаєш, у нас був там рожевий, ну, тобто це, це жінки, але це ж жінки армійські, там, тобто такі, ну, зелений захисний. У нас з маркетингом був цілий батл. Друзі, робіть такі батли, але допомагайте. Ми зробили і, і, і тих, і тих, на, на всяк випадок. А там вже дівчата а, розберуть, кому... А хто отримав таку кофту, такий худі, напишіть, чи сподобався вам і який колір ви обрали. А я знаю, що ти робиш консалтинг і вже співпрацював з українськими підприємцями тут.
Відсотки дев'яносто клієнтів моїх – це саме люди з України, які знаходяться або тут, або знаходяться навіть не тут, але потребують якихось послуг, або які знаходяться не в Дубаї, але планують переїхати в Дубай. І зараз, знаходячись тут, я розширюю цей бізнес- network саме контактами, які вже локальні. Я думаю, що в кінцевому рахунку це я зможу потім використати, як ми з тобою говорили, для того, щоб цей бізнес-досвід перенести в Україну. Люди зараз шукають місця, куди правильно вкласти гроші, наприклад, в нерухомість, для того, щоб мати там, ну, скажімо так, гарантований дохід там протягом доволі довгого періоду часу. І тут дуже важливо, дивись, я от за ці півтора року одну річ зрозумів, що е, в Дубаї, якщо ти вмієш робити якісний продукт або надавати якісну послугу, і у тебе є амбіція, ти точно знайдеш тут своє місце. Ну просто без цього неможливо. Якщо тим більше я наблюдаю, я спостерігаю за людьми з України, а це люди м, з правильною внутрішньою позицією. І вони приїжджають сюди, вони розуміють, що у них немає іншого вибору, як просто пахати.
Подвійна мотивація.
Да, і люди просто працюють, і дивись, в кінцевому рахунку це дає можливість створювати суперкласні продукти. Де б ти не працював, це ринок нерухомості, це ринок, я не знаю, ремонтів, або це послуги. Якщо ти маєш амбіцію, якщо ти просто має, можеш якісно робити е, свою роботу, гарантовано ти будеш в прибутку.
Ну, мені здається, що українці набагато відповідальніші.
Абсолютно.
А, у нас нема tomorrow morning.
Да.
Це, це фраза дубайська.
<laughs>
Всі, хто був, всі знають, всі, хто тут вже робив бізнес або працював, знає, навіть робив собі документи. А, і іншалла. Це дві основні відповіді, які ти чуєш від місцевих. Іншалла або tomorrow morning.
Tomorrow Morning я останній раз чув вчора, так що я розумію добре тебе, що таке Tomorrow Morning. <laughs>
Тобто, друзі, це, якщо перевести на наше, це ніколи або, або колись. Можна, можна так перевести ці дві фрази. Скажи, будь ласка, чи є які відмінності, як ти кажеш, не всі українці, чи є якісь відмінності надання твоїх послуг консалтингу для українців і не для українців? Складніше, простіше?
Дивись, коли ти працюєш з людьми одного менталітету і однієї мови, зрозуміло, що у тебе менше бар'єрів. Коли у тебе з'являється, здавалося б, бар'єр мовний, у мене немає проблем в спілкуванні англійською мовою, як і в моїх колег. Але ти розумієш, що коли ти з людиною говориш іншою мовою, може бути різне сприйняття просто одних і тих самих слів. Оскільки в українській мові ми, власне, розуміємо один одного з напівслова. Тобто це є певний момент, а тим більше, коли ти говориш з людиною, для якої англійська не є е, рідною мовою, і він з, з певним акцентом ще може говорити. Ну, то...
Я, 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 вибач, ну тут є у нас в Дубаї у нас є англійська, китайська, англійська, арабська, англійська, індуська, англійська, яка пакистанська, бангладешська, шрі-ланкська, <laughs> ну наша, слав'янська, да?
Да. Да. Да, да, да.
Можна їх таких англійських дуже багато перелічувати.
Потенційно бар'єрів таких може навіть бути більше, і мова – це лише один з аспектів.
Скажи мені, будь ласка, от довіра, якщо це, ти просто про це заговорив, довіра до українського спеціаліста більше, менше, ніж от до свого, наприклад?
Ніколи над цим питанням не задумувався предметно. Знов таки, якщо виходити з професійності, то я думаю, що ти будеш українцем або не українцем, все одно, якщо ти професійно робиш свою роботу, у тебе цю послугу або цей товар куплять. В моєму бізнесі я не відчуваю якоїсь такої, знаєш, ем, різниці або складнощів саме через це. І треба, на мою думку, просто з повагою ставитися до того, що ми різні. Якщо ми просто всім намагаємося нав'язати свою парадигму професійну, ми не досягнемо результату. Треба розуміти, що коли ми знаходимося тут, і тут діє принцип іншалла, то треба теж до нього з повагою ставитися. Чому? Тому що ми тут, в принципі, гості. Ми приїхали в цю країну, ми маємо з повагою ставитися до традицій. Не можна відмовляти, коли тобі, наприклад, араб пропонує там випити чай. Ти можеш прийти на зустріч, ти випив до цього три там чашки чаю, Але, ну, ти не можеш відмовити, тому що у них ще там з середини двадцятого століття є традиція. Якщо тобі пропонують чай, значить це до тебе з повагою ставляться. Якщо ти відмовляєш, то це вже ти проявляєш неповагу до хазяїна. Тому тут такі особливості.
Тобто півтора, півтори години просто теревенить про що, про що завгодно, але не дойти до суті для них норм.
Да.
І коли там ти кажеш, що через два часа вже, ну, я повинен бігти, вони, вони тобі кажуть, ну давай тоді, ладно, наступного разу хоч нормально побалакаємо. Скажи, будь ласка, якщо, ну, я думаю, що, що такі коментарі все рівно будуть, тому, тому задам провокативне питання. Чи були вже в тебе якісь зіт, ну, такі зіткнення з росіянами тут? Ну, такі негативні, я маю на увазі.
Ну, дивись, прямих зіткнень у мене не було, але я поясню чому.
А в мене були?
<laughs> Ну, дивись, доводити комусь свою позицію представнику країни, яка на нас напала, я просто не вважаю необхідним витрачати на це свій час, свою енергію, тому що я знаю, куди цю енергію я можу застосувати. Дивись, я тобі скажу абсолютно чесно, не тому що ми знімаємо це інтерв'ю, я з неадекватними людьми просто не пересікаюся. Можливо, через те, що в мене концентрація абсолютно на інших процесах. Можливо, через те, що я просто не відвідую ті місця, де ці неадекватні люди знаходяться.
Угу.
Тобто, може бути абсолютно різні причини. Можливо, через те, що, ну, люди, які зі мною стикаються, вони знають, що я з України.
Круто. Так, друзі, це дуже важливе питання, тому що тут е, Міністерство щастя, воно е, за цим всім слідкує, і е, на вас можуть відкрити кейс, якщо ви, не дай Боже, до когось дотронетесь руками або навіть напишете щось в соцмережі, ви повинні залишатись з холодною головою і розуміти, для чого ви це робите. Тому що є варіанти, що вони, вони навіть можуть відкрити кейс у поліції на вас, і ви витратите дуже багато часу для рішення цих питань. Тому о, з України можете писати їм все, що завгодно, всі любі матюки, з Європи можна писати їм все, все, що завгодно, але коли ви знаходитесь тут, потрібно бути трошки стриманішим.
Я, до речі, не пам'ятаю, ти правильно кажеш, що є Міністерство щастя, а у них ще є міністр толерантності. Я от не пам'ятаю, це об'єднується в одному міністерстві чи ні, але оця толерантність це, це, це саме те, про що ти говориш.
Для дубайців війни нема, ну тобто для еміратців війни нема. Тобто вони...
Причому, причому я хочу навіть для глядачів підкреслити, що це не те, що вони саме до війни Росії з Україною так ставляться. Ні.
Да, для всіх війн. У них тут є, у них тут поряд ще є дві, дві війни, друзі.
Це для всіх, да.
Війна не тільки в Україні, в Ємені також війна, тут постійно з Іраном є конфлікти, але вони не дають можливість... А, Пакистан з Індією, да, постійно зіткнення, вони не дають конфліктуючим сторонам тут вирішувати свої питання.
З Індією, да, абсолютно.
Це позиція Дубаю, вона чітка, жорстка.
Да. Да. Only business. Only business це називається.
Only business, да. Вони хочуть заробляти, і, ну, це їх право, це їх країна, вони е, мають на це право. А там хто їх не вибирає, ну, Це вже, це вже інше питання.
Да.
Хоча я знаю, що росіянам гайки закручують дуже сильно, і навіть майже всі банки вже їм закрили для свіфтів і хочуть взагалі закрити свіфт для переводів росіян. Чи були в тебе кейси, коли ти консультував з приводу інвестицій в нерухомість?
Звичайно. Люди, які зверталися до мене, було кілька напрямків запитів, я би сказав так. Перше, це побудувати правильну корпоративну структуру, тобто компанії саме побудувати таким чином, щоб в кінцевому рахунку людина розуміла, як е, прибуток з нерухомості виходить на компанію, як з компанії переходить на іншу компанію, потім потрапляє, власне, до бенефіціара. Да? Це один тип кейсів, з якими ми працюємо. Тобто правильна, я називаю це так, це міжнародне корпоративне структурування бізнесу. Тому що кожен з нас, як бізнесмен, в кінцевому рахунку хоче отримати прибуток з найменшими втратами там, у себе на банківському рахунку, наприклад. Да? Це один тип кейсів. А другий – це, власне, супровід самих угод купівлі-продажу, тому що вони є різних видів. Так? Ти можеш купувати у забудовника будинок, який тільки будується, у забудовника в будинку, який вже збудований. Ти можеш купувати на вторинному ринку, ти можеш купувати на вторинному ринку, коли квартира знаходиться ще в забезпеченні в банку. Тобто багато кейсів, і кожен з них, як правило, по-своєму особливий. Кожен з них потребує, як правило, Memorandum of Understanding, тобто документ, який врегульовує всі ці взаємовідносини між продавцем і покупцем, і стає підставою, власне, для переходу права власності потім в майбутньому.
А був в тебе вже досвід інвестування в нерухомість тут?
Мій особистий? Ні, я в нерухомість не інвестував.
Дуже, дуже цікаво. А коли, коли, куди інвестуєш?
Дивись, я зараз, мене дуже цікавить, от я про це вже згадував, ринок крипто і блокчейн.
Угу.
Це цифрова економіка, це точно майбутнє. І в чому перевага тут? В тому, що воно не прив'язано до якоїсь однієї країни. Тобто, коли ми говоримо...
Наскільки це ризиково, наприклад, ну, скільки ти готовий відсотків своїх грошей вкладати в, в ці криптовалюти?
Зрозуміло, що не всі сто відсотків. Зрозуміло, що це...
Ну, скільки? Ну, скільки це нормально, наприклад, для, для тебе?
Ну, давай, якщо в відсотках, давай скажемо відсотків двадцять-двадцять п'ять, я думаю.
двадцять-двадцять п'ять. Тобто це тим, чим можна ризикувати, правильно я розумію?
Да. Да, да, да. Ну, але ризикувати з можливістю отримати надприбуток, якщо ми говоримо про звичайний економічний приріст на будь-яку інвестицію. Тобто, якщо в ринку нерухомості ти там двісті відсотків не можеш заробити за швидкий період часу, то в цифровій економіці ти можеш це заробити.
Топ три поради для українського бізнесу, для українських бізнесменів, які планують відкриватись в інших юрисдикціях, в Дубаї, чи в Європі, чи, не знаю, там, в Америці.
Я думаю, перше, це треба розуміти ринок, куди ти виходиш.
І його добре вивчити. Тобто не просто виходити в ту країну, яка тобі здається там симпатичною, або яка, да, або яка, яку ти бачив, наприклад, там по телевізору.
Подобається.
Ти маєш розуміти, якщо ти йдеш з певним продуктом або з послугою на ринок, що там є попит на цей продукт або на цю послугу. Це, мабуть, вивчити попит і ринок, да, куди ти йдеш.
Тобто вивчити попит і ринок.
Друге, це просто якісно робити свою роботу. Підкреслюю, якщо ти якісно робиш якісний продукт або надаєш якісну послугу, то якщо говорити про ринок Дубаю, ти точно зможеш досягти успіху тут. І третє, просто треба знати локальну мову, куди ти переїжджаєш. Я не говорю, що треба знати арабську, коли ти приїхав в Емірати, тут англійська, якби це міжнародна мова, власне. Але я знаю дуже багато людей, які є і професіоналами, і мають бажання, але вони просто не знають мови. Бо треба розуміти, що якщо ти без мови переїжджаєш в іншу країну, то ти не будеш мати успіху.
Угу.
Ну, це must have, і я дуже дивуюся, коли люди на сьогоднішній день, там, молоді люди не знають англійської мови, здавалося б, це те, що має бути у кожного, хто себе бачить, там, ну, хто дивиться на десять, двадцять, тридцять, тридцять років вперед. Якщо ви не знаєте, то швидко вчіть мову.
Друзі, я б ще до цього е, хотів додати гнучкість, тому що коли ти в іншій країні, е, ти не можеш, е, не маєш можливості використовувати тільки ті інструменти, тільки е, те, що ти робив е, вдома. Я пропоную завершувати, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки. Це був дуже класний ефір, дякую тобі. А, і, напевно, для нашої країни е, ну, нова рубрика.
Дякую.
Друзі, ми збираємо гроші, ми зробимо для цього випуску також банку. І стільки, скільки грошей насобираєте ви, ми долучимося і з Іваном доповнимо цю банку, зробимо її вдвічі більшою, ніж ви задонатили. Домовились? Друзі, а в мене ще з'явився канал Real Estate by Писаренко Константин. Це той канал, на якому я розповідаю про нерухомість у тих країнах, де вже ми є, або ми будемо. Підписуйтесь на канал, будь ласка. І до нових зустрічей. Пока-пока. Как будет особенно?
Ты так особенна.
Как будет идея?
Ідея.
Идея? Окей, поехали. <clears throat> Сейчас меня опять начали орать. Съебались отсюда.